Мрія, що стала реальністю. В Івано-Франківську з'явився музей пам'яті афганської слави. В невеликому приміщенні, відкриття якого ветерани називають історичною подією, кілька десятків експонатів. Усі вони від навчальних мін до оригінальних карт, листів та фотографій разом з солдатами пройшли справжнє пекло війни.
Ми розшукували і в інших регіонах у учасників бойових дій, які просто після виводу брали з собою. І так же само, от ви бачите оригінальна карта, карта, яка дійсно її готував. Це наш учасник бойових дій Чижевський, який привіз її з Афганістана. От. І вона дійсно пройшла шляхи війни. Так же само оці всі експонати, дивіться, листи, боєприпаси. Це історія, яку не можна забути про тих, хто не повернувся, і про тих, хто зараз живе.
Про відкриття цього музею заговорили ще два роки тому. Його створення було ключовим питанням підписаного тоді меморандуму між місцевим осередком Української спілки ветеранів Афганістану та міським головою. Завдяки підтримці останнього й вдалося реалізувати давню мрію афганців.
Я дуже радий, що ця обіцянка виконана і що мрія ветеранів, афганців стала реальністю, тому що е, я особисто, так само як і афганці, розглядаю цей музей як повага і пошана до тих, хто ж сьогодні, дякувати Богу, живий, а також це пам'ять про тих, хто загинув на тій афганській війні. Афганці підтвердять, що е, я проявляв турботу і співпрацював, і підтримував чим міг е, їх на протязі всіх років, ще до того часу, коли я міським головою став, ще коли я був депутатом міської ради.
Тепер, кажуть афганці, працюватимуть над вдосконаленням музею. Між тим тут уже стартували перші екскурсії для школярів. А от колишні воїни після урочистого відкриття галереї пам'яті зібралися на віче, присвячене двадцятій річниці створення Української спілки ветеранів Афганістану.